Всім привіт! Незламні та нескорені. Ще раз вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги, повернення всіх наших земель, повернення наших людей та справедливого покарання для всіх наших ворогів. І хочу з вами зробити, оскільки сьогодні такий в нас дуже важливий день для України, хочу зробити на три аркани, бо це тільки колода старших арканів Таро, подивитись, якими будуть для нас наступні 12 місяців. Оскільки 33-я річниця, думаю, давайте зробимо три старші аркани долі, за якими буде жити Україна впродовж наступних 12 місяців. Які три аркани будуть визначати рік для України до наступного Дня Незалежності, до 24 серпня 2025 року, якими будуть наступні 12 місяців для України, який шлях ми будемо проходити, які три аркани долі для нас будуть визначальними в цей період. Наступний рік для України, саме до 24 серпня 2025 року. Україна. На дні колоди в нас Ієрофант. Ну, наявність тут ієрофанту взагалі каже про те, що і це і протекція певна, і поради, які в нас зараз є, або ще також, бачите, він до нас спиною повернутий, що ми як у когось за спиною. Ну, це все ж таки і традиції наші, і власні переконання, і віра, і впевненість, і знання, і духовна сила наша. Тобто порядок, певний порядок, але і в тому числі може бути, як вплив такий тіньовий на нас безпосередньо наших партнерів. Ну, тут цього не варто применшувати, бо це випадає в нас хоч і на дні колоди. Давайте так, три головні аркани в нас на наступні 12 місяців. Маг. Перший аркан у нас маг, і це доволі непогано, тому що маг – це поєднання божественного натхнення та людської волі. Він так і трохи фокусник, він за все береться і все йому підвладно, він може все контролювати, в нього наявні абсолютно всі інструменти, всі можливості, це ясність розуму. Він може все сам, він так і каже: я сам, не чіпай, мама, я сам. Це майстерність, це спритність, це впевненість в собі. В нього, бачите, як внизу, так і згори, так, як згори, так і знизу. Тобто баланс, вміння використовувати все, що в нього є, собі на користь. В нього є міцна опора, це стіл, тобто нам буде на що спиратися, у нас буде в наявності весь необхідний для нас ресурс. Чаша безпосередньо це знання, меч в нього це відвага, це активність, і всього в нього вдосталь. Тобто в нього є ще певні козирі за спиною, бачите, він тут щось ховає. Тому можна очікувати зі сторони України, в тому числі, певних таких цікавих дій, яких ворог навіть може не розраховувати, що він це може побачити, бо тут може відбуватись певне маніпулювання ворогом в тому числі. Чому я кажу про ворога? Тому що далі у нас йде все ж таки старший аркан сили. Але магу море по коліно, він може досягати будь-якої своєї мети. Це дуже сильна особистість, і в нього є фора, і є активність. І він може робити все, що забажає. Тут просто, коли ти береш і силу в свої руки, і можеш вирішувати проблеми, які в тебе виникають майстерно при тому, і ще використовуючи обхідні шляхи. Десь ми будемо або обходити ворогів, або робити так, як вони не очікують. Бо тут успішний вихід із битви, це майстерність. І цікаво, що в нас є сила. Сила це сила безпосередньо, це сила, сила духу і сила фізична. Бо якщо завжди в Таро Уейта більш така дівчина ніжна, то тут не тендітна дівчина, тут такий дуже такий потужний хлопчина, який поборов сам цього лева. І бачите, як він леву в бочину, туди, де лев не чекав, він йому встромив такого ножа. Ну, цікаво, насправді це старший аркан сильних духом, коли сильні духом протистоять агресії та ворогам. Це рішучість, це контроль над емоціями, це хоробрість, це твердість, непохитність, концентрація, самодостатність, самовпевненість, в тому числі могутність, абсолютна незалежність. При тому доволі таки можуть відбуватися з нашої сторони і підступні дії для того, щоб подолати ворога. Це успіх, якого можна досягти власними силами. Тобто це я хочу і я можу досягати мети. Тобто Україна зробить все, і в неї все вийде, бо в нас є і майстерність, і прихильність долі для того, щоб подолати ворога. Ну, цікаво, цікаво, бо все ж таки в нас ще є певна Певна гра від долі, оскільки в нас випадає колесо фортуни. Це може бути як схопити долю за хвіст, не впустити свій шанс, отримати певну свою перевагу, скористатись якоюсь там доленосною подією. Ну, насправді тут може посміхнутись доля в якийсь момент дуже цікавий, коли вона вирішить, що нами було докладено достатньо зусиль, ми скористалися майстерністю, наявними ресурсами. У нас була на момент, коли вона захоче спрацювати, була залучена нами наша мудрість, наша сила, наші і бажання, і ми це зробили. І тоді може вмішатися доля. Бо колесо фортуни – це, з однієї сторони, кармічна карта, вона про те, що ти будеш отримувати рівно те, на що ти заслуговуєш. І це зміни. Зміни, які прийдуть, і найчастіше, оскільки тут, ну, взагалі в нас і карти непогані, і сама старший аркан колесо фортуни, вона як Феміда в тому числі, бо вона не дивиться, вона відчуває безпосередньо тих, хто вважав себе там якимись неземними королями, вона їх спускає. Тих, хто був в ролі жертви, вона їх піднімає. І це такий кругообіг долі. І доля буде вести. Тобто закінчиться щось старе, бо колесо фортуни – це така відправна точка, коли щось старе повинно закінчитись, початись щось нове. Це зміни, які будуть невідворотними. Також це доленосні події, це зрушення або новий початок ще чогось. Коли ти можеш отримати результати своєї праці, яка була тобою зроблена до цього. І також це карта, яка може казати про те, що буде певний подарунок долі, що ніщо не трапляється випадково, і в певний час можна буде просто довіритись долі, і вона буде вести. Але доля любить хоробрих та сильних духом і тих, хто користується можливостями. Тому, насправді, десь так. Тобто, наскільки я бачу, в нас, по-перше, ну, оскільки в нас тут є ієрофанти, це певне покровительство, воно, протекція ця нікуди не дівається. У нас є маг, це той, хто володіє всіма інструментами. В нас є сила, в нас є певна підступність, обхідні маневри для того, щоб подолати ворога. І в нас йде колесо фортуни. Це взагалі про зміни, про кардинальні зміни. Наскільки я розумію, все ж таки за ці 12 місяців ми залишимо за спиною цей проміжок часу, коли ми жили в страху і у війні. Бо тут сила, вона, як по колесу фортуни, вона вже повинна перерости в щось інше.
Тобто ми повинні цей шлях закінчити, шлях протистояння. Тобто ворогу ми повинні нанести якийсь дуже підступний, сильний удар, або повернути. Ще також може колесо фортуни, воно може повертати туди, звідки пішло. Можливо, ще буде повернення саме війни туди, звідки вона пішла, туди її повернуть. Розвернути проти ворога. Але майстерне використання своєї сили. Цікаво. А куди для України розвертається колесо фортуни упродовж наступних 12 місяців? В яку сторону розвертається для України колесо фортуни? Світ, завершення етапу, мир. Ну, насправді, скоріш би, тому що мир – це карта гарна, вона про вихід на новий етап, вона про досягнення мрії, про досягнення бажаного і про те, що все те, що було до цього, воно завершується, і в нас повинен настати якісно новий рівень життя. Бо світ – це досягнення апогею певного. Коли вже ти завершиш все те, що в тебе було, але взагалі, зустрівши карту світ на питання, яке нас найбільше хвилює, бо в мене в голові, звичайно, питання війни найбільше хвилююче, то світ каже про те, що війна повинна закінчитися впродовж наступних 12 місяців. Я дуже хочу, щоб вона закінчилася і завтра, і впродовж максимум місяця, але ми питаємо з вами на рік, тобто в термін до 12 місяців вона повинна закінчитися, бо є карта світ. Це закінчення і це просто перехід на новий рівень. При тому, що світ взагалі карта, яка не має на увазі жодних там військових дій, жодних якихось там турбулентностей. Це про спокій, це про досягнення бажаного, про певну рівновагу, про гармонію і про успіх. Ну, десь так. А на дні в нас що Верховна Жриця. Ну, нам, бачите, не показують яким ще чином, або також ще повинні відбутися певні події для цього. Бо тут ми не бачимо чогось важливого, що може відбуватися вже зараз. Бо ця книга закрита для нас, і тільки вона знає, тільки Верховна Жриця знає цю таємницю. Головну таємницю, що саме стане причиною для закінчення війни, для того, щоб наступив в Україні мир та перемога. Так що такі в нас три аркани на рік. Насправді дуже непогані аркани. Бо я так розумію, що випробування ми вже й прожили.
Якось вони вже від нас відходять. Ще беззаперечно нам, що будуть необхідні наші сили. Якийсь ще в нас повинен бути такий удар від нас ворогам. Але він повинен бути дуже майстерним. Ми повинні ворога, наче як трохи і перехитрити. Ну, цікаво, поживемо, побачимо. Все. Дуже дякую вам за увагу. Дякую вам за підтримку, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже дякую тим, хто підтримує мене на картку, допомагає мені. Мені це дуже-дуже приємно. Я дуже рада, що ви цінуєте мою роботу. Ну, а на зараз все. Все буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за маленький крок до нашої перемоги. Головне, будь ласка, бережіть один одного. На все добре.